Вітаю вас на уроці з математики, і сьогодні ми розглянемо з вами пропорція та основна властивість пропорції. Відношення 12 поділити на 3 і 20 поділити на 5 рівні, оскільки їх значення між собою також рівні і дорівнюють 4. Тому ми можемо поставити між ними дорівнює і записати ось в такому вигляді: 12 поділити на 3 дорівнює 20 поділити на 5, або у вигляді 12 третіх дорівнює 20 п'ятим. Рівність двох відношень називають пропорцією. За допомогою букв пропорцію записують у такому вигляді: А поділити на Б дорівнює С поділити на Д, або у вигляді А по відношенню до Б дорівнює С по відношенню до Д. І за правилом ми можемо з вами поглянути запис пропорції у двох варіантах запису. Перший запис, ви бачите синенькі та червоні букви. Сині букви – це крайні члени пропорції, червоні букви – це середні члени пропорції. У пропорції А до Б дорівнює відношенню С до Д, добуток крайніх її членів дорівнює добутку середніх членів. Якщо ми запишемо по прикладу попередньому, який розглядали, 12 третіх дорівнює 20 п'ятих, і користуючись ось цим правилом, що добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. 12 помножити на 5, ось таким чином ми використовуємо, дорівнює 20 помножити на 3. По діагоналі перемножуємо їх. І таким чином 60 дорівнює 60. Переходимо до розв'язку вправ. Перевірити, чи є рівність саме пропорцією. А пропорцією вважається, якщо її ліва частина дорівнює правій частині. Тому 1,8 поділити на 2 ми можемо записати в такому вигляді, дорівнює 4,5 поділити на 5. Виконуємо ділення. 1,8 поділити на 2, в одиничку двієчка не вміщується, тому записуємо 0 І беремо одразу 18. В 18 двієчка вміщується 9 разів. У відповіді після нуля вказуємо кому 9. 9 помножити на 2 дорівнює 18, у залишку 0. Так само 4,5 поділити на 5, в 4 п'ятірочка не вміщується, пишемо 0 і ставимо кому. 45 п'ятірочка вміщується 9 разів. І залишок також 0. Таким чином, 0,9 дорівнює 0,9. І, відповідно, ми довели те, що дана рівність є пропорцією. Другий приклад – перевірити, чи можна з відношень 7 других і 13 четвертих скласти пропорцію. Скористаємося з вами властивістю пропорції, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Таким чином, перемножуємо 7 на 4, ось таким чином, і 13 на 2. 7 помножити на 4 дорівнює 13 помножити на 2. 7 помножити на 4 – 28, 13 помножити на 2 – 26. Таким чином, з даних відношень скласти пропорцію неможливо. Третє завдання – знайти А з пропорції. 4 по відношенню до А дорівнює 5 по відношенню 12. Добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. Тут немає різниці, з якого значення ви почнете. Я почну з діагоналі там, де є невідоме значення. 5а дорівнює 12 помножити на 4. 5а дорівнює 48. А дорівнює 48 п'ятих. Це неправильний дріб, переводимо його відповідно в мішане число. Виділяємо цілу частинку, п'ятірочок в 48 вміщується 9 і залишок 3 п'ятих. Таким чином ми знайшли відповідь, чому дорівнює А. І розглянемо ще одне рівняння за допомогою розв'язання властивості пропорції. 2х поділити на 3 п'ятих дорівнює 4 поділити на 5. Знову ж таки, я беру одразу діагональ там, де є невідоме значення. 2х помножити на 5 дорівнює 4 помножити на 3,5. 10х дорівнює 4 помножити на 3,5 – 14. Х дорівнює 14 поділити на 10. Х дорівнює, ми можемо записати у вигляді дробу 14 десятих, виділити цілу частинку і скоротити дріб.
1,2, або записати у вигляді десяткового за допомогою ось цього мішаного числа 1,4. Розв'язок даного рівняння х дорівнює 1,4. Бажаю вам успіхів у навчанні. До зустрічі на наступних уроках.